Один кум ділиться враженнями від культурної програми іншому. Ой, куме, вчора в театрі такий кайф був, наші в футбол виграли. Ти що? Який футбол в театрі? Ну, там в буфеті телевізор був. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. У невеликому англійському містечку прийшла чутка, що до них приїде з візитом архієпископ Кентерберійський. Здійнялася метушня. Така подія, голова всієї англіканської церкви власною персоною. У призначений день високий гість приїхав. Його обступив натовп жителів, журналістів, місцевих священиків. Раптом якийсь жартівник крикнув: «Ви зайдете в наш будинок розпусти?» «У вас є будинок розпусти?» – здивувався архієпископ. Наступного дня жовта преса вийшла із заголовком «Перше запитання архієпископа Кентерберійського: у вас є будинок розпусти?» Тату, а що означає «усе буде добре»? Коли це воно буде? Ну дивись, ось ти, синку, виростеш, потім постарієш, потім коли-небудь, на жаль, помреш. І ось покладуть тебе в труну, почнуть опускати в могилу, і хтось керуватиме цим процесом і промовлятиме: нижче, ще, ще трохи, тепер трохи лівіше, ще трохи. Ось тепер усе добре. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Один рибалка скаржиться іншому. Просто не знаю, що й робити. Третій раз повертаюся з риболовлі і щоразу знаходжу під ліжком дружини її коханця. То ти більше не поїдеш на риболовлю? Ще чого. Думаю, просто відпиляти ніжки в ліжка.